Всім привіт, мої друзі, всім привіт! Пішла на балкон. Думала, зараз на балконі, там трошки у мене помидори, огірочки. Так, гарненько. Буду вам записувати щось. Ну там так шумно, що я зайшла сюди. От, я думаю, тут тихіше. Ось. Значить, вчора ж я захворіла, сьогодні ще і досі не вичухалась, так кажуть, да? Поспала. В общем, таке, думаю, завтра буде краще. То к вечору ось вийшла на балкон, сіла ж, по, по, дихати ж повітрям свіжим, то нічого, в принципі. От, чуть краще себе почуваю. В общем, приїхав до бабусі Валерій, син її Сергія, получається, брат. Скинув нам Льоню, Лу, Льолю, Лунтика. Ти не бачила ще Настуня?
Ні.
Ми ж з Настунькою удвох захворіли. У Насті температура тридцять сім і чотири, от, а у мене була тридцять сім. Ти міряла?
Угу.
І скільки зараз зараз? А ну.
А, ще не міряла ще.
А що ну запікало?
Не знаю.
А, у мене було тридцять сім і шість, потім тридцять сім і два. В общем, ми парацетамол пили та полоскали горло, так пшикаємо. Ну, якось лікуємось. Це яєч-, яєчню я пожарила. Да. Настеньки відварила таку тонесеньку вірмішельку, вона дуже любить. І чай тобі зробила. Настуня каже, ма, зроби мені такий сладенький-сладенький чай. Я їй зробила сладенький-сладенький, але він щось такий гарячий. Прям ніяк не те. Гарячий-гарячий. Отак от ми з нею лікуємось. Удвох. Так що е, дуже важко, важко е, від того, що е, Валерій нам скинув же ж оце будинок бабусі. Ми його просили, щоб він поїхав до нас, там трошки познімав, але щось йому це так важко, і він, не знаю, поїде, не поїде. Сергій каже, навряд чи, бо він, ну, тяжко, важко йому, важко. Так що не знаю. А мені так хочеться. Ну, оце він у бабусі зняв будиночок, кури ходять, льолька, там лунтик, знаєте, така ностальгія, ну така атмосфера якось дуже-дуже, дуже якось не така, як раніше. Я пам'ятаю, як раніше, так це було таке, знаєте, всі ось такі веселі, якось воно радісні, так. А зараз от він зніма, і я відчуваю це таке якесь не дуже, Дуже-дуже таке, як би вам, щоб ви зрозуміли мене, якась така от печаль, да, от так. Ну, і нас немає, так, ще й війна. Воно це накладується, накладується, нема тієї атмосфери. Це дійсно так. От. Так що, що ж, а, і скинув нам там і Герду скинув, і котів у бабусі ще там три коти. Да, Герда четверта. В общем, так я познімав, ну знімає, щось ще знімає, ще щось буде скидати, я вам потім, може, щось покажу. Ну, а поки ми... Настенька тут трохи прибиралася у Поліньки, бо у Полі, каже, дуже-дуже, каже, то там не те, то там не те. Поля в нас не дуже іноді любить прибиратись. Настенька у нас може прибрати і свою кімнату, і нашу кімнату, і ванну прибрати, ще й на кухню піде посуду перемиє. Ну, до Полі якось не достучаться, да, Настунь? Ну, нічого. Це воно таке. Думаю, що таке. Знаєте, зараз з вами балакаю, не знаю, якийсь жар такий на ніч.
Спекотно дуже.
М?
Спекотно дуже.
На ніч я парацетамол, а ще тобі дам та собі. Так що, ну він взагалі не збиває температуру. Я замітила, я не знаю, як будто це не парацетамол. Раніше парацетамол береш, і він збиває двадцять хвилин і все. Зараз я вчора парацетамол випила, ні. Настеньки дала теж ні. Тобто я сьогодні вже взяла такий крепучий, там від шістнадцяти років в мене ще був, ну Настя дала від дванадцяти років. Ну, собі ж такий кріпенький же ж взяла. Ні, ні, і все. Що за вірус, що це таке, я не знаю. Откуда воно це принесено нам? Вообще. От. Ну, е, кажуть, що це типа якась така хвороба, но в мене є і насморк, так, а кажуть, що насморка не буде, а насморк, ну я не буду казати, що за хвороба, насморк є, та ще й горло, і кашель трошки, ну, не сильно, да, Настунь?
У мене кашель.
Ну, в мене теж, ну такий, він трошки так десь. Ось. Сонечка сьогодні нема в нас, це цілий день, і це дуже класно. Сьогодні дивилася новини. От, я дивлюся іноді, такі новини я не дивлюся на сьогоднішній день, да, що там сьогодні відбувалося. А дивилася новини О, Настуня, що там тихенько. А дивилася новини, що може бути там через місяць, два, три. То я вам скажу, нічого гарного ні в яких новинах немає. І це так дуже-дуже, знаєте, важко відчувати, ну до чого це все йде. Тому дуже хочеться, щоб у кожного були гарні новини, щоб був мир, чисте небо над головою, щоб було все те, що хочеться від душі. Бо життя це таке, знаєте, воно, воно дається один раз. Тому хочеться, щоб воно і було ж все добре, правда? Ось, так що трошки з вами побалакала. Сергій сьогодні вихідний, і вчора був вихідний, обідрав там, у нас був же ж потоп, нас топили сусіди з верхнього етажа. Сергій все обідрав, бо воно так вздулося і вже отак сипалось. Він підставляв оцей такий, знаєте, таз широкий і туди отак сошкрібав. Поки я спала, я одним так глазом підсматривала, що він там робить. Він все обідрав. І як буде час, в нас є біле оце таке, знаєте, біліло. І ми от це, мабуть, треба щітку купити і пройтися по поверху та побілити. Бо нам ще тут жити в цій квартирі, а міняти це жах. Квартира та, що ми знімали за шістсот євро до цієї квартири, вона вже виставлена з п'ятнадцятого вересня, вже сімсот євро. А там вона маленька, там тільки одна спальня, так? Ну, там дуже маленька, темна-темна, там навіть ось оця спальня, да, там вікна виходять в коридори, там вообще просто треба і в коридорі включати світло, і в спальні світло, і світло, світло, світло.
тридцять квадратів. В коридор.
В нас там і за світло виходили бешені гроші. сто двадцять дев'ять, сто тридцять.
А там ще коридор був темний, так вообще.
Темне, темне, все темне, темне, там немає вікон таких. Там є одно віконечко, це як студія, да? Спальня і студія. Ну там така студія темна. І ось вона тепер сімсот євро виставлена. А ми, виходить, зняли оце три кімнати. Так? Кімната і дві спальні, це три, три кімнати по-нашому, да? По-українськи.
За вісімсот, но зараз в нас був же ж потоп, нас топили, то ми домовились за сімсот. Да. Ну, трошки тут наведемо такий лад, побілимо самі, бо хто зна, коли цей ремонт буде. І як, ну, то, що вони нам за сімсот дали, це, звісно, велике діло. Для нас це теж сто євро, це гроші. Так що ось отакі справи. А тут дуже в Іспанії дуже дорогі квартири, дуже дорогі.
Особливо влітку.
Так, а ми живемо де море, тому тут, тут десь три роки тому, три роки, ось отака квартира стоїла чотириста п'ятдесят. Так, а як оце за три роки, бо тут дуже-дуже почали знімати квартири, так? Тому що в Україні ось отаке робиться війна, і люди приїхали, їм нема куди подітися, і ну, почали знімати п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, і тисяча є квартири, і тисяча двісті, і більше є. Да, і от... А раніше тут було дуже дешево. А зарплати, щоб ви розуміли, навіть три рочки тому були такі ж самі, як і зараз. Тільки зараз, виходить, житло виросло. І це дуже-дуже прикро. Так. Ось. Як буде воно складатися далі, ми не знаємо. Нічого не можу казати, бо, знаєте, воно як щось кажеш, воно не, не збувається. Правильно, Настунь?
Конечно.
М?
Конечно.
А чого так, хто зна? Не збувається і все. Кажеш, що так, а воно раз і ось по-іншому. Так, ну що, ти будеш чай? Ну вже, ви знаєте, я зробила Настеньки чай тридцять хвилин тому. І від спеки оцієї він ще дуже-дуже гарячий. Дуже гарячий, Настунь. Ти будеш такий? У тебе горло. Треба таке теплесеньке. Ну, сладкий-сладкий. Настя каже, сладкий-сладкий мені зроби. Я чотири чайні ложки туди поклала, щоб був такий сладенький. Так, Полюшик наша пішла і комусь ногті робити, бо взяла фрезу там щось, щось робити. Вона, да, в неї, в неї, кстати, ти, ага, а, і лампу взяла.
Лампу.
В неї ж усе для нігтів є, все. І лаків, ми, ми для неї заказали все, що треба. От вона сказала, їй це, це треба, і ми їй все заказали. І вона класні нігті робить, суперські. От, тому ми з Настінькою швиденько. Настя дуже любить в неї тут щось прибирати, і вона раз, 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 дивлюся, і порядок, і все, і поскладала щось. Да, Настунь, ти складала даже щось вообще? Молодець.
От. Пішла дитина робити нігті. Ну, вона вміє. Ай, рісниці собі які зробила, вії, вії. Вії зробила такі класні сама. І вона ж заказала собі оцей такий набор, клей, і оце так наклеїла. Супер, надо і мені таке. Ну мені каже, ні, я тобі не дам, заказуй собі сама. Так, хочеться, скільки, кажу, коштує на тему? п'ять, п'ять євро. Треба собі таке заказати. Буду собі вії такі робити, хоч так походити. Я кажу, а скільки буде воно триматися? Каже, я не знаю ще, треба буде походити, подивитись. Та хоч тиждень і то хорошо. Я би так на відео б собі робила би. Завтра хочу А С М Р, якщо я прийду до тями, буде мені найкраще, то я зніму, бо з теми я ж хотіла оце розпаковку цю ж робити таку, щоб все ж розкрити, бо в мене все ще закрито, запечатано по коробкам. Я тільки вчора, знаєте, що відкрила? Там я заказувала навушники на iPhone з мікрофончиком. І там е, не один такий набор вони мені прислали, а два за євро з копійками. І я один відкрила, подивилась, як вони працюють. Ну, е, як навушники супер, як мікрофон нічого там не працює. Я одній Полі віддала, бо у неї теж айфон, у мене теж айфон. От, і вона каже, да, дійсно, там прям стерео такий звук класний, гарний. Ось, тому, е, да, треба знімати розпаковку цю, зробити на А С М Р дуже хочеться. Тому все, мої хороші, буду я закінчувати це відео. Все. Мира, добра і всього-всього самого найкращого. Настенька відключить.